Ольга Харлан виходить заміж. Про це в своєму інстаграм повідомила сама олімпійська чемпіонка. Найтитулованіша українська спортсменка в історії Олімпіад поділилася фото зі своїм коханим та показала обручку.
Несподівано я сказала так.
Пропозиція руки та серця відбулася на узбережжі. Саме там Ольга четвертого вересня святкувала тридцятичотириріччя. Обранцем Харлан став олімпійський фехтувальник з Італії Луїджі Самеле. Вони познайомилися на змаганнях понад п'ятнадцять років тому, та стосунки зав'язалися лише у дві тисячі вісімнадцятому. Ольга вже була заміжня за українським фехтувальником Дмитром Бойком. Хоч до весілля вони мали тривалі стосунки, та сам шлюб пари розпався за два роки. Пара не витримала випробування відстанню, адже Бойко переїхав працювати у США, а Ольга не хотіла їхати з України. Якраз у процесі розлучення із першим чоловіком почалися листування Ольги з Луїджі. Спершу дружнє, а згодом і романтичне. До нього вона часто їздить в Італію, а де відбудеться їхнє весілля, поки що невідомо. Анастасія Приходько вдруге повінчалася з чоловіком. Пара у шлюбі з дві тисячі тринадцятого року, але цьогоріч вирішили оновити свої клятви. Про це артистка повідомила в своєму інстаграм.
Ми святкуємо одинадцять років разом. Сталеве весілля. Дякую друзям, які стали свідками наших нових обіцянок.
Нагадаємо, в шлюбі Анастасії та Олександра були різні періоди. Через п'ять років сумісного життя у дві тисячі вісімнадцятому в них виникла криза. Ледь не дійшло до розлучення. Та подружжю вдалося подолати негаразди. Вони виховують спільних синів Гордія та Луку. Старшу доньку Нану теперішній чоловік Приходько виховує з двох рочків. Подейкують, дівчинка досі не знає, що її біологічний батько – інша людина. Колишній телеведучий і ресторатор, а нині військовослужбовець зе ес у Даніель Салем ексклюзивно для ЖВЛ розповів про нагороду, яку днями отримав.
Отримав медаль, нагороду за звільнення Харкова. Е, і я був тою людиною, яка говорила, ну, типу, ну, навіщо мені медальки? Е, тому що, але коли мене її вручили, я, знаєш, е, е, такі мурахи пішли, не очікував від себе е, бути таким сентиментальним. І я зрозумів, це означає, що ти робиш щось правильне. Моя доня побачила, вона сказала: папа, я хочу, щоб у тебе було дуже багато нагород, щоб, щоб ти був завішений е, медалями.
Дев'ятирічна донька Даніеля Санта Луна наразі вже за кордоном разом з мамою.
Вона навчається, мені було б дуже важко робити те, що я роблю, знаючи, що моя доня тут. Тому так, вона приїхала, побула і уїхала.
Про це Салем розповів на благодійному концерті «Землячкині вечорниці», присвяченій підтримці жінок-захисниць та збору коштів для пошиття спеціальної зимової форми для жінок. Даніель зрідка відвідує заходи, але саме перебуває у місячній відпустці, з якої два тижні провів з донею, а ще встиг знятися у двох стрічках.
Я грав військового, це романтична комедія. Ще нічого не можу сказати, але це дуже класнючий вайб. Дві найулюбленіші професії твої. Військовим, да, це найголовніша професія. І друга професія – це актор.
А за кілька днів Салем повернеться до служби в Зе Ес У.
Вже, я вже соскучив за пацанами. Це, це теж такий, такий особливий вайб. Е, своя братва, з якою ти воюєш, це сім'я.
Співавтор гурту «Каднай», музикант та співак Пилип Коляденко опанував нову професію. Про це артист розповів ексклюзивно нам на камеру. Окрім роботи у студії, звукозапису, над новими фітами та міні-альбомом, а також поміж виступів на концертах, він тепер багато часу проводить у школі, викладає у п'ятих та сьомих класах. Зізнається, це сьогодні його найбільше морально підтримує.
Взяв дуже натхненну творчу історію, яку я намагаюся їх привчити правильно, культурно, музично слухати все, що відбувається взагалі у нас і в Україні, і за кордоном.
Вона найпотужніша, і коли жінки об'єднуються і формують землячок, і багато різних, спасибі вам велике.
Я просто намагаюся їх закохати в те, що є музика, є українська музика, є якісна музика. Вони можуть робити в мене музику, вони можуть писати в мене музику.